Сьогодні у Тернополі президент України Петро Порошенко відвідав архикатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Там він вручив представникам Української греко-католицької церкви сертифікат на володіння приміщенням монастиря отців-домініканців, яке слугувало Державним архівом області. На цю подію чекали 30 років.
І сьогодні відбувається те, про що ми з вами говорили і мріяли, ваше Високопреосвященство, і до чого докладали зусиль сотні українців, тернополян. І я з великою приємністю хочу передати ваше Високопреосвященство сертифікат. Це так, нібито це є аркуш паперу. А за цим стоять молитви і зусилля, може, поколінь українців.
Про приміщення для Державного архіву Тернопільської області почали говорити десятки років тому. У 91-му взялись за будівництво. Проте згодом припинили через відсутність фінансування. Роботи то відновлювали, то знову припиняли через брак коштів. Тим часом архівна документація зберігалася в приміщенні монастиря Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Ще у 94-му році патріарх Любачівський був дав 50 тисяч доларів на докінчення. 30 років будувався архів.
Нарешті відбувається передача келії монастиря Тернопільсько-Зборівській архієпархії Українській греко-католицькій церкві. Я з цим вітаю всіх вірних. Справедливість, історична справедливість відновлена.